Вважає безпідставним твердження апелянтів про залишення поза увагою дослідження, проведеного тридцятого серпня дві тисячі одинадцятого року, оскільки цьому обстеженню дає оцінку суд першої інстанції. Крім цього, не вбачає суттєвого значення для справи виписок з медичної картки стаціонарного хворого Луценка Київської міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги, оскільки виявлені під час цих досліджень захворювання відсутні у переліку захворювань, які є підставою для звернення до суду з клопотанням про звільнення.
І якби були, суд був об'єктивним, то вони повинні перш за все були викликати тих спеціалістів, які цей діагноз установлювали, допитати їх в судовому засіданні в якості свідків. Це перше. Якби в них були сумніви, вони говорили про те, що є два різних висновки лікарів, в тому числі начебто й ці лікарі, які давили, давали цей діагноз початково, начебто у послідуючих комісіях не підтверджували цей діагноз, вони мали право при наявності такої ситуації протирічивих висновків призначити судово-медичну експертизу.